Миру Божого, любі, у світі є понад 50 військових конфліктів, і в тому числі і Україна. І багато людей йдуть і покладають своє життя заради спасіння, заради захисту рідних, ближніх і нас з вами. І ці люди метр за метром відбивають територію у ворога. Так само і в духовному світі теж відбувається війна, тому що диявол, він хоче вкрасти, вбити і погубити. А Господь хоче дати життя і життя з надлишком. Тому є такі люди віри, які покладають своє життя задля того, щоб приводити людей до Господа. Одним із таких ми знаємо пастиря Станіслав та Юлія Салтаненко, які своє життя поклали для спасіння інших людей, які несуть Слово Боже. І попри все, попри гоніння, попри переслідування, вони все одно йшли і проповідували, тому що з ними був Господь Бог. Що нам потрібно робити? Нам потрібно ставати живою церквою, живими каменями в Домі Божому, проповідувати Слово Боже, поставити